Друзі, всім привіт! В нас продовження кар'єри Олександра Усика. Нам двадцять сім років, наш рекорд двадцять вісім перемог, нуль поразок, нуль нічиї і дванадцять нокаутів, друзі. Так що, так що, так що, так що приступаємо до боїв, приступаємо до боїв. Ми десяте місце світового рейтингу. На секундочку, вже десяте місце світового рейтингу. Оце жесть. Оце дуже сильно. Дякую кожному з вас за лайки, друзі. Дякую за ваші коментарі. Ви просто прекрасніші люди, друзі. Прекрасніші. Від щирого серця вам дякую, друзі. Так, приступимо. Приступимо, друзі. Показую нашого противника. Показую нашого противника. Це є Ларі Холмс. Як вам? Як вам такий противник? Супер швидкий, супер опасніший. Легенда, легенда боксу. Друзі, емоції будуть зашкалювати зараз. Емоції будуть зараз зашкалювати. І нагадую вам, після обнови ігра стала ще неіграбельнішою. <laughs> Просто ужасніша обнова вийшла. Для тої ігри виносливості хватає лише на чотири раунди. Я не знаю, що то вони таке понапридумували, но... Не респект розрабам, не респект, друзі. Ужасніша обнова. Ну, будемо підстроюватись під неї, що зробити. Погнали, погнали, друзі. Зал, очевидно, очевидно, цей. Так, тренування. Перша до нас тренування іде е, восстановлення виносливості. Ще раз восстановлення виносливості. Друзі, я буду так і робити. Нам треба... <laughs> Нам, нам треба підстроюватись під цей патч. Хто грає цю ігру, розуміє мене. Так що, друзі, підстроюємося під патч. Є таке. Давайте скинемо вагу. Супер. І зробимо йогу. Йога. Супер. Восстановлення. Хорош. Ще раз восстановлення виносливості. Ще раз восстановлення виносливості. Перетренірованість максимальна. Та ви гоните. Та ви гоните. А ну. Фізична форма мінус двадцять. І здоров'я мінус десять. Біда. Біда. Але восстановлення виносливості плюс дванадцять на сотка і виносливість на сотка. Так що, друзі, надіємося, надіємося, може і на краще. <laughs> А, а що розстроїлись? Я думаю, що і на краще. Що, що ми розстроїлись? Погнали, погнали, друзі. Що тут розстроюватись? Включилися, включилися і наказуємо. Зараз, друзі, друзі, підстроїмося, підстроїмося максимально, працюємо, пару ударів кинули, відійшли, проламуємо його, питаємося і грати на виносливості, друзі.
We've got high hopes for this contest with these two fighters. Should be a really good matchup. I'm Todd Grisham.
На його виносливості.
Alongside me is Johnny Nelson.
Стараємося, щоб він провалював удари, рухаємося по рингу, викидуємо рідко удари, стараємося працювати по корпусу і по голові.
Todd, always a pleasure to work with you. Always a pleasure. Time for our tale of the tape. Alexander Usyk. And they will enjoy a power advantage.
По поверхам, як завжди, але більший акцент робимо на корпус.
And up against him, it's Larry Holmes.
Тут, кстати, перк знадобився нам на урон по корпусу, по печінці.
And of course, here he is, Alexander Usyk.
This bout.
Зібрались.
The fans are
Зібрались, зібрались.
We're hoping for an all-action slugfest.
Так, включились, перший раунд, друзі, перший раунд. Вот і Ларі, вот і Ларі, джеб. Дивіться, що він зразу творить. Зразу пресинг, зразу відповідає по корпусу, добре.
He misses with that jab.
Відійшли, відійшли, рухаємося, дивимося, що він буде робити. Все ми бачимо, все ми бачимо. Ага, він ще й грязно буде отак і грати в захисті.
Not a lot of punch output. Thought there might be more action here.
Серйозно. Корпус не проходить, подивіться, на контратаках хоче грати. Корпус проходить, добре йому! На контратаках зразу.
This boxer is a real hook specialist.
Раз сюди уклончик.
Their opponent has got to watch out for that.
Добре, провалили. Бам-бам. Ні-ні-ні-ні, спокій, спокій, спокій. Відійшли. Відійшли, відійшли, спокійно. Зустрічаємо. Джеб. Джеб, крос. Угу, угу.
Misses with the straight left.
Ай, не дістав. Нічого, нема проблеми ніякої.
These punches coming from every angle.
Відтяжка в нього дуже швидка. Максимально швидка. Двійка не проходить кудись в повітря. По корпусу гарно. Все, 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 спокій, спокій, гарно йдемо. Ще корпус, добре.
Can they figure out the combination to this safe?
Пробиваємо, пробиваємо помаленько.
This fighter has a very good win-loss record and will be tough to beat.
Працюємо адекватно двієчками. Джеб. Угу, угу. Провалюємо. Ох, як гарно зустріли.
Throwing the hook, but it doesn't score.
Давай, давай, давай. Угу. Бам, бам. По корпусу. Бом, аперкот, який хороший, пробиває нам всю голову, яким чином?
Brilliant hook there.
Що за мощь в нього в руках? Права залітає йому, в нас січка появляється зліва. Ви що? Спокій, спокій, блок пробиває жорстко. По корпусу ще раз.
They are not gonna let this one go to the judges.
Спокій. Раз, печінка. Відійшли. Ще корпус відтяжку робить.
Swinging big and missing big with that hook.
Добре. Так, січка де зліва появилася в нас, проблеми в нас. Прямо з першого раунду в нас появляються проблеми, друзі.
You know the scorecards are gonna be all over the place in this one.
Джеб, крос, уклончик, права. Все, спокій, спокій, Сань. Спокій, Саньок. Ти що гониш? Він нас просто наказує з першого раунду.
Well, he is glad to have heard that bell.
сто процентів виносливості в нас отак от.
Every second, every minute of this fight is important.
Отак от, супердем, то що єдина січка, і походу ми проіграли раунд.
Every second, every minute of this round is important.
Не біда, друзі, не біда.
You cannot afford to lose it.
Підстроїмося, підстроїмося під патч. Мусимо це робити, друзі. Мусимо, бо просто не будемо виігрувати. Понапускали трішки. Я думав, що він буде більше по корпусу працювати, тому опустив руки.
They ring the bell, and here we go. So the fight will continue.
Другий раунд.
How do they turn things around?
Другий раунд, рухаємося. Рухаємося.
That was a tough last round.
Все в нас в порядку.
Now you've got to make sure he doesn't put it on you, and that's what he's gonna try and do.
По корпусу пройшли, відтягнулися. Раз, раз. Щось ми ніхрена його і не просадили по виносливості.
So tie him up, hold him, lean on him. Don't get drawn into a fight. Not yet, not until your senses have come back.
Добре. Крос, права, не проходить. Гляньте, як на джебах працює. В нього, кстати, джеби соточка. Опасно. Відійшли, відійшли. Уклончик сюди. Провалили.
They both want the knockout.
Право нашу провалив. Голова, корпус. Джеб, корпус. Джеб, печінка. Гарно працюємо, блін, красотіще, мені подобається. Мені подобається. Опа, джойстик сідає. Це мені не подобається. <laughs> Ні, на бій хватить, на бій хватить, друзі.
Nice straight left.
Блок.
Джеб. Відтягнулись. Поки не можу, поки, друзі, не можу його прочитати.
Not a lot of punch output.
Акура...
Thought there might be more action here.
Саня, Сань, Сань. Ого, ого, ого! Нічого не прочитали, пробив корпус, пробив голову. Добре.
These two are the perfect dance partner.
Права заходить йому гарно.
Nice hook.
Корпус не зайшов.
Perfectly matched. Skill for skill, tap for tap. Now, this fight will say, you know what, I'm just that notch above you.
Раз, раз. Двієчка гарно залітає. Все спокійніше.
And so I gotta respect both of them.
По корпусу не проходить. Ліва.
More than happy.
Треба його лапати. Джеб, відтяжка. Угу. Ти що, то він нас лапає, а не ми його, блін. Окей, окей, окей. Дивимося. Опасніший бій, друзі, опасніший бій.
Nope, that hook won't score.
Блок повністю розбитий. По корпусу проходить нам.
Not a lot of defense here at all.
Красиво трієчками. Ще корпус. Джеб, джеб. Крос. Права. Спокій, в нього січка зліва. Печінка хороша, дуже хороша печінка вилітає йому.
One punch, a very competitive round with ten seconds left.
Справа ще додаємо. В нього зліва січка теж появилася, друзі. Тут спокійніше. Тут дивимося на корпус. Бам, бам, все. Е, е, ну, ну так нечесно.
Pretty dominant round there. Let's see how they respond here in the next round.
Блін, а січка у нас відкривається.
Dominance, without a doubt, made it look so, so easy.
Січка у нас відкривається, зібрались, друзі, зібрались. вісімдесят вісім відсотків у нас ХП лишається. Ніхрена собі він нас пробив. дев'яносто три відсотки в нас виносливості. Я думаю, що раунд за ним. Я надіюся, що в нас нічия по раундам.
And there's the bell to start the round. Coming off that fantastic last round, let's see if he can keep his momentum going.
Третій раунд, друзі. Джеб. Та де, по виносливості його нереально просадити.
Toz, my motto is, if it's not broken, why change it?
Корпус. Витяжечка.
An excellent last round, everything works.
Спокій.
Wait for the reaction.
Права не заходить.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Опа. Печінка. Добре. Уклончик. По корпусу не проходить, він нам заряджає. Подачки просто ще раз не проходить. Яка біда. Зустрічаємо. Раз, раз.
The straight right just misses.
Права заходить. Раз, раз. Проблеми у нас, друзі, проблеми.
The winner of this surely will get a world title shot.
Права. Пробитий блок. Уклончик. Пропускаємо важкий удар. Справа. Добре.
Straight right just misses.
Ми проіграємо. Ми проіграємо по очкам, але нічого не зробити. Справа, добре.
The perfect counter lands.
Нариваємося на лівий хук. Корпус. Добре. Печінка. Я не можу його підлапати. Не можу, друзі.
Halfway through the round, I'm not sure who's winning it.
Він дуже швидкий.
Gotta let your hands go a little bit.
Виносливості в нього просто дохреніще.
It's okay to be aggressive now.
Skill for skill, tap for tap.
Раз сюди.
Just like a match made in heaven.
Уклончик не виходить. Джеб. Крос. Добре. По корпусу. Точечними, точечними працюємо.
Miss with that jab.
Ліва не заходить. Раз сюди. По печінці. Така сквозна, блін. Хіба виносливість потратили, права.
Right when you think the pace will slow down, it picks up.
Джеб. Уклончик. Ліва не заходить.
Сань, відтяжка. Корпус, відтяжка.
Needs to put some combination work together.
Джеб.
One punch is good, two punches better.
Джеб. Уклончик, ліва. Не пройшла, ви прикиньте.
Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one.
Ні, на відтяжках працює. Блін, який же опасніший противник. Права заходить йому добре. Ліва. Угу. Джеб. Він забирає цей бій, друзі.
As bad as boxing judging can be sometimes, there's no doubt who won that round.
Він забирає цей бій і нічого з тим не зробити. Нічого з тим не зробити. Твої хуки для нього.
As long as they don't get complacent, you think this is too easy.
Ой, які е, ці болючі?
If you keep this same kind of pace up, they've got this fight.
Та я б не. Ну ні, ну січка в нього теж вже серйозна. Просто на ньому не так видно. Січка в нього теж вже серйозна. Більше правої, може, прокидаємо. Стараємося на контратаках на праві зустрічати.
We're hoping for an all-action slugfest.
Ми даже виігруємо!
That last round was huge for him, Johnny.
Хорош, Сань!
How does he keep the momentum going?
Супер! Супер, Саньок!
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Права, добре. Прям в січку.
An excellent last round, everything worked.
Спокійніше. Зібрались, друзі, я зарядився.
Wait for the reaction.
Зібрались.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Крос. Добре. Вважай, вважай, Сань. Корпус. Тих, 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 Сань. Починає... Ой, він починає мимо бити, друзі, подивіться. Добре. Уклончик. Добре, читаємо. Корпус. Ні, не прийшов, то я його обманюю. <laughs> То я його обманюю, вдруг він нас чує.
You don't want to trade shots.
Добре. Супер, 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 друзі. Бамц. Опа, провалили сюди. По корпусу який аперкот!
That jab doesn't score.
Тих, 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 тих. Сань, зібрались? Зібрались, зібрались, зібрались. Дуже серйозно. Я думаю, що це один з самих сильних противників. Може, то і за патча, я не знаю. По корпусу. Джеб.
A swing and a miss with that jab. We're at the halfway point, and both of these fighters know the round is still up for grabs.
Акуратно сюди. Крос. Ви що скажете, друзі, як вам противник?
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other because no one dare do anything out of turn.
Мені здається, один з самих сильніших наших противників. Дуже швидкий, дубовий, взагалі його просто не пробити, він просто желізний якийсь даже. Джеб крос. Ух ти що, які там аперкоти вилітають.
Back and forth they go.
Корпус не проходить. Ліва подача з правої пропускаємо. Півголови зразу нема. На дистанції треба тримати його. А яким чином? Мінус вся голова, друзі. Уклончик. Аперкот не проходить. Все, все, спокій.
A straight right just misses.
Джеб, корпус, права. Боже, він нам всю голову пробив. Печінка залітає красиво.
This fight has a real good flow to it.
Провалюємо його, права. Раз. Печень, права. Вважаємо на голову. Спокій.
Every time they drop their guard, they get caught.
Бум, бум, добре.
This round's still up for grabs with just ten seconds to go.
Угу. Джеб. Спокійніше. Уклончик. По корпусу не пройшли, пропускаємо. Аперкот важкий. Крос. Цей раунд за ним. Цей раунд за ним.
After what we saw in that last round, it's pretty obvious who has the advantage here.
На жаль, але так, е, так і є.
I seriously hope the judges kept their eye on this fight because if they haven't, there's gonna be absolute uproar.
Бий далі прямі, він їх пропускає. вісімдесят чотири відсотки, боже, вісімдесят чотири відсотки виносливості, вісімдесят чотири відсотки ХП. Він нас і збиває, друзі. Це самий сильний противник, я вам отвічаю просто. А що ж то так?
And there's the bell to start the round.
П'ятий раунд, друзі, п'ятий раунд.
Well, there's no doubt about who won that last round.
Джеб.
Let's see what he has for us here in the next one.
Добре. Угу.
Todd, My motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Йо-майо, яку пропускає праву!
Wait for the reaction.
Уклончик. Відтяжка, відтяжка, Сань.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Пробиває нам корпус і голову. Подивіться, подивіться, що він робить просто. Подивіться, що він робить просто. Мінус корпус, мінус голова. Джеб, джеб. Фух, не попадає. Прав... Розмінялась, розмінялась, але не в мою користь.
And this is incredible action from both of these heavyweights.
Уклончик. Джеб. Я не встигаю за ним. Раз сюди. По корпусу добре проходим.
So much for boxing. This is a fist fight.
Не наказали, він був без виносливості. Просаджуємо, просаджуємо його. Добре. Голови нема, друзі. Хороша тріючка залітає йому.
Beautiful counterpunch.
Сань. Сань. Один з самих важливіших боїв, блін, в твоїй кар'єрі.
And so far, the offense has been better than the defense.
Пропускаємо дуже жорстко. Мінус вся голова.
Nice exchanges from both men in this round.
Мінус вся голова, друзі. Корпус.
They're so close, so close. How can you separate them?
Тікаємо.
It's gonna be a hard night tonight for the judges.
Раз сюди. Хороший прямий. Добре. Відтяжка. По корпусу. Джеб. Ще з правою добавив. Спокійніше, спокійніше, Сань. Ліва, не проходить. Бачим, бачим, бачим його закидушки. Права сюди просто.
Left hook missed.
Ще раз корпус, збиваємо йому дихалочку, збиваємо, бам-бам.
Misses with the straight left.
Угу, добре. Раз уклончик сюди, не проходить. Зле, зле, зле. Зажимає нас. Погано. Виходимо звідси. Не проходить по корпусу, блок розбитий.
That hook doesn't score.
Відриває дистанцію. Як же він гарно працює.
Not a lot of punch output. Thought there would be uh, some more action.
Угу, угу, бачим.
Very close round with ten seconds to go.
Раз сюди. Відтягнулися. Джеб, крос, права. Відтягнулись, добре. Раз, раз, раз. Все, включились. Ми потрошки включаємося, потрошки включаємося, друзі. О.
They've got the momentum. They've got the advantage.
Мені аж важко коментувати, бо, друзі, дуже
How do they carry that into the next round?
You can't leave it up to the judges.
опасніший бій.
It's up to you as the fighter, and the cornerman's gotta put a firecracker on that fight to get out there and get the job done.
Дуже опасніший бій. сімдесят шість відсотків виносливості в нас. Аж починаю захрипати. Січка в нього вже дуже хороша. Треба бити в неї, треба бити, друзі, в неї.
They ring the bell, and here we go.
Шостий раунд.
This fight has been very one-sided.
Зараз акуратно.
What are we gonna have in this round?
Зараз акуратно, друзі. Права добре залітає йому.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Корпус права.
An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Бум сюди.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Під праву ручку, добре. Угу, по корпусу. Крос. Джеб крос. Не проходить. Якщо так, джеб. Відтяжка. Раз, раз, раз. Треба підбирати під нього щось нове, друзі. Ага, ага. Раз.
Good defense there on the left uppercut.
Крос силовий не проходить. Ні хрена, блін. Як підібрати якийсь ключик під нього? Бам-бам. Добре. Ще права. Уклончик. По корпусу.
So close with that uppercut.
Злапав. Злапав на контратацію його. Джеб. Угу, угу, угу. Блок розбитий. Акуратно, Сань. Трієчками гарно кидаєш. Яка ліва проходить!
He threw a punch and just got countered.
Уклончик і ліва, зря, блін, як я думав, що він прям полізе під нас.
Pretty close fight here in this round. Incredible firepower from both of these heavyweights.
Корпус. Спокій. Спокій. Тут зустріли.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Тут вже зустріли. Добре.
Now, this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I gotta respect both of them.
Добре, бачимося. Накидуємо, накидуємо, Сань. Джеб.
More than happy.
Корпус. Накидуємо, Саньок. Бум по корпусу.
Those counter punches have to hurt.
Ще корпус. Ще печінка. Красота, Сань.
This is a high-octane battle.
Ще корпус. Ще красиво, красиво, Сань. Включилися, включилися. Головне зараз не виключитись.
They're both going for the K O.
Аперкот хороший.
It's so obvious.
Корпус. Все, все, все. Сань, Сань, не спішимо. Гарно, гарно.
Can't land the jab there.
Провалити треба його, Саньочок. Провалити. Корпус, уклончик. Провалюємо, провалюємо. Раз сюди.
This round could go either way.
Аперкот не проходить.
ten seconds to go.
Шкода, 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 друзі. Бум. Ой, гарно!
And he wasn't ready for that counterpunch.
Красивіший раунд, красивіший раунд. Починаємо, починаємо щось трошки розігрувати, складатися.
Well, it's no secret who has the advantage after that last round.
Печка опасніша, блін, головне, щоб він нам далі не бив її.
Let's see what they have in store for us in the next one.
As long as they don't get complacent and think this is too easy, if they keep this same kind of pace up, they've got this fight.
шістдесят дев'ять процентів виносливості, вісімдесят процентів нас хпшки. Опасніший бій, друзі. Я аж починаю чухатись від нервів, блін.
And there's the bell to start the round.
<laughs> Супер, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять, гарно йдем.
Well, Johnny, can he keep the momentum going after that last huge round for him?
Просто Сань, красавчик.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Права. Угу. Спокій.
An excellent last round, everything works.
Джеб. Ух, вкладається в удари, але вкладається в удари.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Аперкот хороший і відійшли. Супер, Сань. Супер. Угу, угу. Дивимося. Відтягнулися. Раз сюди. Ні, не дає, не дає нам. Виходимо, виходимо. Не даємо зажимати себе. Яка права потужніша залітає нам. Уклончик. Читаємо. Двійка. Спокій. Спокій, блок повністю розбитий.
And he misses with that straight left.
По корпусу. Бамц по корпусу. Ще мало бути по корпусу, і він нас зустрічає. Який же жук. Угу, угу. Дивимося. Уклончик. Добре.
Well, they're going deep into the gas tank on this round.
Джеб.
This has been a very competitive round as we reach the midway point.
Бачимо. Раз сюди. Відтягнулись.
Skill for skill, tap for tap.
Хороший крос від нас.
She's like a match made in heaven.
Права не заходить. Раз, раз. Спокій. Контролюємо, контролюємо бій. Ой, гарно.
Avoids the left.
Раз сюди. Раз сюди. По корпусу. Бам, бам, бам. Зараз зустріну його. Ліва. Раз сюди.
It's like a game of joust.
Не дає, не дає.
They both got their swords.
Дуже швидкий, друзі.
They're slinging it.
Дуже швидкий. Джеб, крос. По корпусу силовий дає. М-м.
Someone's will will cave, but which fighter will it be?
Права залітає. Спокій. Джеб, корпус. Провалили, провалили. Бам! Бам! Де аперкот пропав по корпусу?
Missing with the hook.
Ліва. Бамц, бамц.
Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this
Спокій.
Ні, не, не пускає по корпусу, провалюємо його, добре. Хороші кроси. Боже, який опасніший бій, який на тоненького бій просто, що я вам не можу передати.
And we know they've got the advantage so far, but how does this match get turned around?
I seriously hope that...
They ring the bell, and here we go.
Восьмий раунд, друзі.
After a really strong round, let's see if they can finish the job.
Восьмий раунд, рухаємося.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Ох, ой-ой-ой-ой-ой, який невдалий початок раунда.
An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Ого, а в нас проблеми. Величезніші, друзі. Може йому теж двієчками закидувати? Отакими трійками даже. Акуратно, у нас мінус вся голова. Бам, бам, бам. Пропускаємо жорстко. По корпусу, гарно.
The straight right just misses.
На кросі зустрічаю його. Голови в нас нема, друзі, нагадую.
Both men step back for just a moment.
Відійшли. Гарно. Раз сюди. Тоже нас провалив. Але... Але він лупить, корпуса нема. А що то за чудеса природи? На тобі крос по корпусу силовий.
Looking to land the hook.
Хороший крос від нас. Аперкот в нікуди. Вважаємо. Джеб, крос. Джеб, крос. Уклончик, добре.
Halfway through the round, and there's not a lot separating these two.
Читає просто шикарніше.
Throwing the hook, but it doesn't score.
З двійки. З двійки хотів зустріти.
A very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other because no one dare do anything out of turn.
По корпусу гарно проходимо. Спокій. Корпус. Під праву не пройшли ручку. Раз сюди. Аперкот хороший, но йому похрен.
Can't land that jab.
Він тупо як стояв, так і стоїть, ще й пресингує. Боже, що за титан? Що за титан? Легенда бокса, Ларі. Спокій.
No rest for the weary.
Раз сюди. Під праву. Добре. Джеб. Дуже по виносливості просіли.
You'd like to see more jabs.
Угу, угу. Раз, раз. Спокій. Джеб. Уклончик, крос не проходить.
You know the scorecards are gonna be all over the place in this one.
Печінка не прийшла. Ох, як гарно по корпусу відпрацювали. Ще. Ще, ще, ще. Який напружений бій, це просто ужас.
I promise you, all three judges here are gonna give that round to you know who.
А що ж йому зробити, друзі? Що ж йому зробити?
Dominic.
Бойова стойка.
We're hoping for an all-action slugfest.
Чемпіонський раунд, дев'ятий раунд, друзі, дев'ятий раунд.
Last round, complete domination.
Зразу з правої пускаємо.
Let's see what we have in store for us here.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Уклончик, права не заходить.
An excellent last round, everything worked.
Корпус спускаємо. Джеб.
Wait for the reaction.
Відтягнулись.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Раз, раз. Ще відтяжка. Ще корпус. Гляньте, що він робить тими джебами. Уклончик під праву ручку. Відтягнулись. Раз, раз, раз. Не пройшло. Добре.
Двієчки заходять.
Nice idea with the jab, but does not land.
Угу, бачим. Спокій. Раз, раз, раз.
Did well to block that right hook.
Ще відтягнулись. Джеб. Хороший. Відійшли.
When are we gonna see a jab from these two?
Боже, він нам з одного удару пробиває всю голову. Я йому луплю комбінаціями, йому похрен вообще. Провалює нас жорстко. Буде по корпусу зараз робота. Подивіться, в нього голова як стоїть, так стояла.
Halfway through the round, and man, these two are going at it.
Як його пробити, друзі? Хороші джеби. Просто гляньте.
Missing with that jab.
Корпус. Спокій, провалили.
Nice counter shot.
Та ти що, гониш чи що?
Might wanna think of holding on here for a minute.
Печінка. Ліва не проходить. Раз сюди.
Both men step back for just a moment.
Уклончик, добре. Ой, гарно. Джеб. Ще раз через уклон. Права заходить йому.
And he scores with the counter.
Більше, більше. Сань. Дуже добре.
They exchange punches. The heavyweight legend goes to the canvas.
Аперкот туди його! Єба!
I think that will look even more dramatic in slow motion.
Shot from the gods, they say.
Ох ти мій!
A shot from the gods.
Боже, я чуть не від'їхав, я так напружився. Куда просто який апер? То може бути глухий нокаут? Ні. Три, чотири, п'ять. Фу, боже, ви то бачили просто внезапно, внезапно.
What a huge momentum swing that's gonna be, considering that round will get ten eight after the knockdown.
Хорош, Сань, просто красавчик.
Can make or break it, Potter.
Я вообще не розраховував ні на які нокдауни, ми його вообще не можемо пробити, друзі. І тут аперкот вилітає, акцентований.
And there's the bell to start the round.
Хороший, сімдесят дев'ять вісімдесят один, все, розслаблено, розслаблено, друзі, красиво, дивіться, зараз
Let's see how he bounces back here after getting dropped in the last round.
Oh, listen to me.
будемо ісполняти.
If I knock somebody down like that, that round, you know this round coming out?
Зараз будемо ісполняти, друзі.
He's getting everything, everything, full power, because I know his legs are gone.
Поїхали, поїхали. Раз сюди уклончик, під праву ручку гарно.
So this, you watch what's gonna happen.
Бам, бам. Спокій, відійшли, гарно.
If he doesn't, I'll be very, very surprised.
Іди сюди. Бом по корпусу. Обламала по голові, раз. Печінка. Ще раз по голові. Пробиває нам корпус жорстко на всю виносливість.
He misses with that jab.
Акуратніше. Раз сюди. По корпусу не заходимо. Відійшли. Бум сюди. Не проходимо по корпусу. Шикарно. Блін, він так шикарно працює, друзі.
Tried to score with that hook, but missed.
Він заслуговує на нічию. Ні. <laughs> Я жартую. <laughs> Ух ти, йоп.
Nice counter.
Акуратно, акуратно.
По корпусу гарно. Ще.
This fight a little bit closer than I think a lot of people thought.
Ви замітили, друзі? Як ми мало кидали силових ударів, подивіться, що в нас з виносливістю.
His stamina is off the charts.
They're so close, so close.
Добре.
How can you separate them? It's gonna be a hard night tonight for the judges.
Корпус. Пробиваємо, пробиваємо. Бум, що ти там завмер ти? Холмс!
Holding nothing back here in the round.
На тобі! Сюди, сюди, сюди йде. Давай, давай, давай зарубимося вже в кінці. Корпус. Ага. Хорош, пробиваємо йому просто. Не хватає, не хватає вже виносливості.
They have no respect for each other's punching power.
Дуже добре. Печіночка! А все працює, а ти як думав? Бум! Раз сюди. Не проходить, добре.
A big whiff with the right hook.
Джеб. Джеб. Аперкот.
A very competitive round with ten seconds left.
Іди сюди просто. Подивіться, які я йому силові кидаю.
How about that time counter shot?
Бам! Йому похрен. Йому похрен просто титан. Титан боксу. Іди сюди.
Well, it's go back to the drawing board time, a unanimous decision victory.
Іди сюди, що за пот.
What a whitewash.
Ух.
You know, that's
Друзі, нам треба якийсь грошовий бій. Нам треба якийсь грошовий бій. Я чесно, я от не знаю, як після цієї обнови грати. Як когось вирубувати взагалі. Ну, отой аперкот у нас вийшов шикарніший просто. Просто шикарніший аперкот. Так, зразу тонус, друзі. Ага, проблема з тренером, та? Найти нового. А чому ми іменно цього тренера взяли? Він у нас бешка, а я би брав нового тренера. У нас вже Ашка відкрита, друзі. І перший тренер з Ашкою у нас... О, хороший тренер. Дуже хороший тренер, друзі. Коли міняєш стойку, коли міняєш стойку, урон, коротше, не, коротше, стати не змінюється. Дуже добре. Коли тобі січку зробили, щось поміняти і так далі. Дуже класно. Потім робота по корпусу на двадцять п'ять відсотків. Супер перк. І ізнанка свободи третього левела на тридцять відсотків, коли ти якраз в цьому режимі. Це ідеальніший тренер під нас. Ми беремо його, друзі. Друзі, ми беремо його, нам треба він. Нам треба він сто відсотків. Він супер класно підійде нам. Дивимося таланти. У нас якраз оцей е, оборотінь. Покращуємо. Що, друзі, покращуємо? Скорість у нас на максимум, виносливість на максимум, стойкість на максимум, сила. Сила. Сила до цешки. Раз. І серце. Добре. Супер. Так, решту все в нас зроблено.